Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Ольга Салабай.
Війна.
У Криму на військовому аеродромі в Качі бачили пожежу і чули вибухи. Про це пише партизанський рух АТЕШ. Там припустили, що на аеродромі детонували боєприпаси. Військовий експерт Михайло Жирохов в коментарі для FM Галичина розповів, що, імовірно, набагато більше деталей про наслідки ударів буде відомо лише за кілька місяців. А зараз почуємо чому.
Показує практика, тема ударів нашими безпілотниками по російським військовим об'єктам, вона така собі довгограюча, тому що прямо зараз оцінити масштаби ураження практично неможливо. Тільки через деякий час, може навіть через півроку, рік, в інтернеті вспливає відео та фото у цих уражень, які були нанесені. Це пов'язано з тим, що в Росії дуже такий закритий інформаційний простір і мало що потрапляє у відкритий доступ.
Нагадаю, раніше російське Міноборони відзвітувало про нібито збиття 89 безпілотників над Кримом. За словами місцевих, безпілотники атакували аеродроми Новофедорівка, Бельбек, Кача та Гвардійське. Російські спецслужби готують на 9 травня показові теракти. В актах скупчень цивільних хочуть звинуватити Україну. Про це інформує міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» з посиланням на інформацію, отриману від агентурної розвідки. Для терактів розглядають міста Хабаровськ і Улан-Уде. При цьому на забезпечення параду у Москві кидають усі сили, щоб він відбувся без інцидентів.
Політика.
Сполучені Штати Америки хочуть швидкого прориву в російсько-українській війні. Інакше президенту США Дональду Трампу доведеться вирішувати, скільки часу приділяти цьому питанню. Про це державний секретар США Марко Рубіо сказав в інтерв'ю на телеканалі Fox News. За словами Рубіо, російсько-українська війна не має військового рішення. Путін не може захопити всю Україну, а українські військові не можуть повністю відтіснити росіян за держкордон. Речниця Держдепартаменту Теммі Брюс також підтвердила, що США поступово будуть відмовлятися від посередництва у мирних переговорах між Україною та РФ. Настав час, щоб дві країни презентували і розробили конкретні ідеї щодо того, як завершити війну.
Кримінал.
Підозрюваній у нападі на Стерненка обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 29 червня без права внесення застави. Як повідомляє Суспільне, захід обрали у межах підозри про замах на вбивство. Жінці також висунули підозру у держзраді. Як розповів речник СБУ Артем Дехтяренко, жінку завербували російські спецслужби у кінці минулого року.
Затримана – це 45-річна уродженка Одеської області, яка проживала в столиці. У кінці минулого року її дистанційно завербували російські спецслужби коли вона шукала швидкого заробітку в інтернеті. За матеріалами справи, спершу на замовлення кураторів вона вела спостереження за визначеними автівками, фотографувала їх та передавала інформацію своєму контакту. Згодом агентка почала отримувати нові завдання, змінила місце проживання, переїхала в квартиру у центральній частині Києва. Із середини квітня фігурантка почала слідкувати за громадським активістом і волонтером Сергієм Стерненком, оселившись в одному з ним житловому комплексі. Пізніше вона отримала координати схрону, в якому була захована вогнепальна зброя. Вранці 1 травня куратор дав їй вказівку здійснити убивство активіста поблизу його помешкання. Завдяки попереднім спостереженням зловмисниці уже були відомі марка автомобіля і приблизний час, коли волонтер залишає своє житло. У момент виходу Сергія Стерненка з будинку російська агентка здійснила декілька пострілів і одна з куль влучила йому в ногу. Нападниця була миттєво затримана на місці співробітниками Служби безпеки України.
Стерненко заявив, що замах на нього, який стався напередодні, міг бути присвячений річниці подій 2 травня 2014 року в Одесі. Тоді відбулося протистояння українських і проросійських активістів, внаслідок яких загинули 48 людей. СБУ затримала сина екс-президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва Олександра. Він разом з батьком фігурує у справі про розкрадання активів промислового гіганта. Про це кажуть в офісі генпрокурора. Як встановило розслідування, фігуранти незаконно привласнили контрольний пакет акцій держпідприємства, а потім продали його за 650 мільйонів доларів. Отримані прибутки зловмисники використали для придбання елітної нерухомості на території ЄС. Численне коштовне майно виявили і на території Монако. Сину Богуслаєва загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також нові підозри отримав і екс-очільник Мотор Січі, який наразі перебуває під вартою за обвинуваченням у співпраці з РФ.
Економіка.
В уряді хочуть, щоб Рада ратифікувала угоду про надра зі США до 8 травня. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, текст основної угоди, яка потребує ратифікації парламентом, вже опублікований. А наступні угоди технічного характеру будуть підписувати безпосередньо між українською агенцією та американською державною компанією DFC і не потребуватимуть ратифікації. Уряд просить зробити це настільки оперативно, наскільки це дозволить законодавство. Нагадаю, 30 квітня Україна та США уклали рамкову угоду про економічне партнерство. Американсько-український інвестиційний фонд відбудови, який створюють у межах угоди про співпрацю в галузі критично важливих копалин, може почати роботу вже за кілька місяців після його ратифікації у Верховній Раді. Про це повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко.
Євросоюз готує 17-й пакет санкцій проти РФ на випадок, якщо Москва відмовиться припинити вогонь в Україні. Заходи хочуть узгодити в координації зі США. Про це заявив глава МЗС Франції Жан-Ноель Баро. В інтерв'ю агентству AFP він згадав про ініціативу американського сенатора-республіканця Ліндсі Грема, який попередив про розгромні санкції проти РФ. Водночас у Державному департаменті підтвердили готовність США до більш жорстких санкцій проти Росії. Речниця Держдепартаменту Теммі Брюс під час прес-брифінгу у Вашингтоні нагадала, що США не скасовують жодних чинних санкцій з Росії, та нагадала, що Трамп вже висловлював готовність запровадити вторинні санкції у разі відмови Кремля домовлятися про мир. Фінансова компанія «Євроклір» планує перерозподілити 3 мільярди євро заморожених російських активів. Про це пише Reuters з посиланням на джерела та отримані документи. Мова про гроші, які належать фізичним і юридичним особам, що потрапили під санкції Європейського Союзу після початку повномасштабного вторгнення. Кошти спрямують на компенсації західним інвесторам, постраждалим від рішень російського уряду. Критики рішення кажуть, що перерозподіл російських активів на користь західних компаній нібито може викликати етичні та політичні питання. Зазначу, у ЄС тривалий час ведуть дискусії щодо конфіскації заморожених активів РФ і передачі їх Україні.
Світ.
Трамп оголосив 8 травня у США днем перемоги у Другій світовій війні. Він вважає, що Штати у ній зробили набагато більше, ніж будь-яка інша країна. Також Трамп оголосив 11 листопада днем перемоги у Першій світовій війні. В коментарі для FM Галичина історик Володимир В'ятрович зазначив, що американський президент вкотре показав свої погані знання з історії. І зараз почуємо чому.
В обох випадках Сполучені Штати Америки вступили далеко не зразу. Якщо йдеться про Першу світову війну, це взагалі була вирішальна вже завершальна стадія. В Другій світовій війні все-таки це сталося швидше, і Черчилль персонально доклав колосальних зусиль для того, щоб Сполучені Штати Америки врешті-решт долучилися. Але Друга світова війна – це не тільки перемога над нацизмом, про яку згадує Трамп. Справа в тому, що 8 травня завершилася тільки Друга світова війна в Європі, завершилася тільки перемога над нацизмом. Насправді, і після 8 травня тривала війна, і тисячі американських солдат гинуло ще після 8 травня, тому що тривала війна з Японією. Ця війна, власне, завершилася 2 вересня, і, в принципі, завершенням Другої світової війни вважається саме 2 вересня. Тому черговий раз Дональд Трамп показав свої далекі від історії, від знань історії. Тим паче, що для Америки оцей період війни літа 1945 року важливий не тільки тому, що в ній брала участь велика кількість американських вояків, але й те, що в серпні 1945 року в перший, поки що єдиний раз в світовій історії, саме Сполучені Штати Америки використали двічі атомну бомбу, атомну зброю проти Хіросіми і Нагасакі. Тому забувати такі фрагменти історії Сполучених Штатів Америки більш ніж дивно. Тому можна сказати про цю Чергову дуже дивну заяву Дональда Трампа, що це поки що єдина успішна спроба зупинити якусь війну швидше після того, коли стало зрозуміло, що, на жаль, він не здатен зупинити швидко війну в Україні.
У західних областях завтра дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 10 до 25 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 20. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Ольга Салабай. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина. Важливо з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.